Продовжено мобілізацію, дію воєнного стану. Зрозуміло, що відповідно перетин кордону заборонений особами від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловіками, які є військовозобов'язаними. Тобто під цю категорію осіб не підпадають ті, які мають інвалідність, мають відповідно військово-обліковий документ, який в належному стані, оформили відстрочку, та ті, які перелічені у частині першій статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Також ті, яким дозволено перетин відповідно до правил перетинання державного кордону за наявності відповідних документів. Кого цікавить консультація стосовно правил перетинання державного кордону? Я домовилася про проведення прямого етеру із представником, яка надає допомогу переселенцям і не тільки, а взагалі українцям на території Італії, і ми з нею будемо детально розбирати цю тему. Тому, якщо вам цікава тема перетинання державного кордону, отримання документів на території України та їх легалізація, тобто апостиль. Далі, якщо вам потрібен юридичний супровід на території України, якщо у вас є незакриті питання,